Доброго дня! Мене звати Богдан і я менеджер компанії EVAtech. Сьогодні я розповім, а головне покажу, як встановити металевий підп'ятник на ева килимок. Але для початку, чому ми не встановлюємо його самостійно? Ми не встановлюємо його на виробництві, так як його розташування залежить від багатьох факторів, таких як розмір взуття, зріст або стиль водіння. Тому це індивідуальна річ. Крок перший. Вкладаємо килимок в автомобіль, сідаємо так, щоб вам було зручно, і ставимо праву ногу на педаль газу, так як ви зазвичай водите. Крок другий. Перевіряємо, чи зручно вам натискати обидві педалі. Приблизно визначаємо місце розташування вашої п'ятки і на це місце вкладаємо підп'ятник. Після цього знову ставимо ногу і перевіряємо, чи зручно вам, коли підп'ятник розташований саме в цьому місці. Крок третій. Притискаємо підп'ятник рукою і обводимо маркером або крейдою. Крок четвертий. Знімаємо килим і переходимо в місце, де вам буде більш зручно завершити процес встановлення підп'ятника. Крок п'ятий. Для того, щоб зробити правильні отвори в килимку, щоб вони співпадали з отворами на підп'ятнику, нам потрібно зробити шаблон. Для цього ми беремо картонку, лист А4 або газету. Кладемо підп'ятник і притискаємо. І вирізаємо ножем. Крок шостий. Прикладаємо наш шаблон до килимка в те місце, де ми зробили відмітку. Вирівнюємо і робимо 6 отворів. Отвори можна зробити шилом, шурупом або гвіздком, як в нашому випадку. Крок сьомий. Зі зворотньої сторони килимка вставляємо 6 гвинтів, перевертаємо килимок, прикладаємо підп'ятник і закручуємо. Закрутити можна або викруткою, або шуруповертом. Ось і готово. Металевий підп'ятник суттєво збільшує термін експлуатації водійського килимка. Він особливо потрібен тим, хто проводить за кермом більше 3 годин на добу. Приємної експлуатації! Килимок готовий до експлуатації. Приємного користування!